Урочисту зустріч напередодні ювілею селища присвятили саме його мешканцям різних поколінь і професій – першобудівникам, медикам, освітянам, підприємцям, комунальникам, працівникам культури і усім, хто доклав зусиль до розбудови селища. Особливі вітання цього вечора приймали гірники, адже Благодатне, а колись Жовтневе, народилося як гірниче селище і досі залишається символом шахтарської праці. Привітав селищан голова Благодатної ради Олександр Топорівський.
Знаєте, коли я 5 років тому робив інтерв'ю із старожилами, з тими людьми, які фактично будували селище, були першими у різних сферах соціального, культурного життя, я зрозумів, чому селище, ну, так бурхливо розквітало. Я побачив, незважаючи на вік тих людей, а це вже 70, ну, на той час 80 років, це вогонь в очах. Він досі не погас. І я чудово знаю, що коли є ота іскорка, коли є той вогонь, людина працює, живе, розвивається. З нею розвивається її будинок, вулиця, селище і країна.
Благодатний селищний голова вручив подяки ветеранам шахтарської праці і почесним і активним мешканцям. Зі словами вдячності людям виступив і міський голова Нововолинська Віктор Сапожніков. Він наголосив, що визначальною цінністю кожного населеного пункту є насамперед люди, тому також нагородив мешканців Благодатного за досягнення і внесок у його розбудову.
Так, є архітектура, є збудовані споруди, якісь пейзажі і таке інше. Це відрізняє один населений пункт від іншого, але вони правильно зауважили – люди. Саме люди визначають той або інший населений пункт. Я хотів би в першу чергу подякувати вам, шановні ветерани, бо ви збудували це селище, ви збудували цей палац культури. І нам, молодшим, а вашому голові ще молодшого за мене, треба продовжувати ті традиції, які ви започаткували. Зберігати те, що ви побудували, і примножувати нове, створювати нове, щоб всім, хто живе в селищі Благодатному, було комфортно проживати.
Нагрудний знак за заслуги перед містом Віктор Сапожніков вручив завідувачці місцевої амбулаторії Галині Ковальчук. Почесні грамоти отримали керівник будинку культури Леся Розенгарт, волонтер Олександр Мазурок, переможець міжнародної олімпіади з хімії Богдан Козіброда та людина, котра багато років присвятила селищу. 45 із них була секретарем ради Жовтневого Антоніна Солом'янюк.
Я вважаю, що це знак вдячності Нововолинської міської ради не мені. Це знак вдячності тим, хто стояв у витоків народження нашого селища, хто його починав розбудовувати, хто його будував, тих, хто закладав чи поклав, верніше, кожен з нас, нашого покоління, поклав свою цеглину в наш спільний дім. Хто б де не працював, чи в шахті, чи в поліклініці, чи в медсанчастині, чи в школі, чи в побуті, чи в торгівлі. Кожен з нас торкнувся цього великої справи. І ми за 60 років збудували наш спільний дім, ім'я якому Жовтневе. І в цьому домі ми створили прекрасну, велику, чудну родину з наших всіх односельців.
Зал надзвичайно тепло, бурхливими оплесками приймав своїх односельців, дякуючи їм за працю на благо громади.